Дорогі браті та сестри, давайте пороздумуємо над євангельським уривком про зцілення Ісусом Христом біснуватого. Спочатку ми прочитаємо цей уривок, а потім будемо роздумувати. Одного разу один з натовпу сказав до Ісуса Христа: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну, і скрегоче зубами своїми, і ціпеніє. Я сказав ученикам твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли. Він же, відповідаючи йому, сказав: О роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас. Приведіть його до мене. І привели його до нього, і, побачивши його, дух стряснув його, і він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його, скільки років, як це сталося з ним. Він сказав: з дитинства. Багато разів дух кидав його і в вогонь, і в воду, щоб згубити його, але якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. Ісус сказав йому: якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому. І тут же скрикнув батько отрока зі сльозами, говорячи: вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь у нього. І закричавши та сильно напружившись, вийшов, і він став наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і той устав. Коли Ісус увійшов у дім, ученики спитали його на самоті: чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм: цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. Вийшовши звідти, проходив через Галилею, і він не хотів, щоб хто довідався, бо бачив учеників своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий, будучи він на третій день воскресне. Тобто тільки вірою можна виганяти бісів, тільки віруючи в те, що Господь може людину зцілити, тоді можна і самому зцілитися від Бога. Тобто наш Ісус Христос не діє насильно в людині, і навіть Господь не може зцілити людину, якщо вона не вірить в Бога. Адже сказано в Євангелії від Матфея 13 глава 58 стих: «І не сотворив там багатьох чудес через невір'я їхнє». Тобто для того, щоб зцілююча благодать діяла в людині на користь тіла і душі, самій людині потрібно повірити в Бога і прагнути зцілитись, і докладати всі зусилля для цього. Тоді буде синергія Божої благодаті і волі людини. Інколи людина не отримує бажаного зцілення, не отримує бажаного результату, адже слабка віра в людини. З іншого боку, людині не завжди корисно отримати від Бога те, чого вона просить. Тому Господь і допускає в житті людей біди і хвороби, щоб врозумити.
Тому Господь допускає в житті людей біди і хвороби, щоб врозумити їх і навернути грішника до покаяння. Але пам'ятаймо, що постом і молитвою можна вигнати бісів із людини. Про це сказав наш Господь Ісус Христос. І це показує, наскільки велика важливість є цих двох компонентів в нашому християнському житті. Через постове стримання в малому, в тому, що ми утримуємось від м'яса, ми тренуємось стримуватись у великому, стримуватись від гріха. Втім, саме по собі стримування від їжі не є ціллю і не наближає нас до Господа Бога. Але, тим не менше, це є корисним засобом, яким не варто нехтувати. Водночас людина має просити в Бога про укріплення у вірі, як це робив батько зціленого від біснування хлопця. І тут же скрикнув батько отрока зі сльозами, говорячи: «Віруй, Господи, допоможи моєму невірству». І тоді Господь укріпить нашу віру, і якщо це буде корисно для нашої душі, зцілить наші тіла і душі від біснування та подасть благословення і достаток.